Друзі, Ranok na Tysi продовжується, і після такої чудової музики в нас в студії вже з'явився гурт «АТМАСФЕРА». Знайомтеся, це Ран, Тімур та Джордан. Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку, ми раді вас бачити. Скажіть, ви вперше в Ужгороді?
Так.
Вперше, що вже встигли бачити? Чи ще нічого?
А, ще нічого.
<laughs> Ви тільки зранку приїхали, мабуть, так?
Ще нічого. Відразу і так до нас. А звідки, до речі, приїхали?
Зараз ми живемо біля Чинадієво на базі, і там відпочиваємо, ходимо в гори, просто собі релаксуємо.
А, ну то ви вже бачили Закарпаття.
Трохи. Але ви загалом, ви ж зі Львова, так? Як так трапилось, що до Ужгорода тільки зараз добралися?
Так, ви ж сусіди наші.
Ви знаєте, насправді це відбулося цього року. Для себе ми відкрили такі міста, як Тернопіль, <laughs> Івано-Франківськ і Ужгород. 10 років концертуючи, вже побували і в Лондоні, і в Індонезії, і в Осло, в Норвегії, всюди. От до Ужгорода, і до Тернопіля, і Івано-Франківськ добралися тільки в цьому році. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Я знаю, з чим. Це, ви знаєте, в нас зазвичай приходять гості, коли і, наприклад, там це якась майстриня, там, ну, припустимо, яка робить взуття. Вона ніколи не має власного взуття. Ну, як чоботар без чобіт, і так само, мабуть, ви, ну, з заходу, але по заходу раніше не їздили.
Але тим не менш, ми дуже раді, що ви до нас все-таки добралися, і я знаю, що в четвер ви будете давати в Ужгороді концерт. Але перш за все, я б хотіла більше з вами познайомитися. Розкажіть загалом, як так сталося, що ви зібралися, організували собі групу, як довго взагалі ви існуєте як гурт?
Що Джордан розкаже?
Ну, тут, якщо ви бачите, немає наших солістів, це дівчатка такі, близнючки, дуже приємні, красиві.
А я їх зараз покажу, принаймні на фото.
Ми їм вітання передамо.
Так.
Ви побачите.
Ну, я думаю, вони сплять, мабуть.
І вони, я так розкажу історію, як то все якби сталося. Вони відпочивали в Криму і почули, як якась дівчинка співала на санскриті. Така древня індійська мова, санскрит.
Угу.
І вони почули, і то так їм дуже так сподобалось, так просто дуже сподобалось, що вони теж захотіли співати на цій мові. Ну і, власне, в тому Криму вони ще познайомилися з Андрієм, якого теж зараз немає, але він є. Теж відпочиває. І вони вирішили зробити такий спільний проєкт, назвали його потім «АТМАСФЕРА». Потім ми з Тимуром пізніше долучилися до цього гурту, якби, і вже так десь біля 8-7 років граємо разом.
Ви знаєте, дуже така цікава назва, не атмосфера, а атмосфера. Розкажіть, звідки вона взяла?
Ми просто безграмотні.
Ви безграмотні.
Ми так написали.
А, до речі, вчора був день міжнародної грамотності. Ми вчились писати грамотно. Ну, але зрештою, чому гурт «АТМАСФЕРА»?
Атма це по-санскритськи означає душа. А ну, сфера це те, що її оточує.
Ви вже вивчили санскрит, ну, достатньо досконало? Ні?
Та мені вистачає грузинська і тому подібне.
Ага. Ну, шановні глядачі, ви, напевно, бачите на нашому столі гурт «АТМАСФЕРА» приніс свої альбоми. І у нас є одна умова: якщо ви нам зателефонуєте і поставите питання нашим гостям, ми обов'язково подаруємо вам один із цих компакт-дисків.
Так, ну якщо ви ще гарно попросите, то, можливо, хлопці навіть підпишуть, з автографами отримаєте їхній диск.
Номер нашого телефону ви бачите на своїх екранах. Ну а ми зараз хочемо познайомитися з вашою музикою і попросити вас, щоб ви гарно щось нам зіграли і заспівали.
Так, незважаючи на те, що солісток немає.
Ви розумієте, що це так буде, якби експромт.
Ми розуміємо, ми вам допоможемо в разі чого.
Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Gunitai, Gunitai. Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Gunitai, Gunitai. Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Gunitai, Gunitai. Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Gunitai, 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 Gunitai. Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Nityananda Gauranga, Gunitai, Gunitai.
Дуже гарно, дуже цікаво і так незвично. Я принаймні нічого такого ще подібного не чула. Робота Тимура мені взагалі подобається.
Це, я так розумію, це санскрит, так?
<laughs> Відбивати в ритм.
Так.
Про що ця пісня?
Ну, Нітянанда і Горанга — це такі, якби, два слова, які, в принципі, вказують на особистість. Це дві особистості. І вони переводяться таким чином, що Нітянанда — це вічне блаженство, а Гауранга — це колір тіла прекрасніше, ніж розплавлене золото.
Угу. А звідки ви берете ці пісні? Ви самі їх пишете?
Це ні, це взагалі, в принципі, можна так сказати, з вед.
Ага. Ви знаєте,
Просто берете, я так розумію, ну, частинки, так, і вже робите свою кавер-версію, скажімо так.
Просто самі звуки, вони настільки несуть такий позитив, настільки несуть певне таке відчуття і несуть таку енергію, яка змінює людей, серця, що просто використовуючи в своїй музиці, ми бачимо, як наше життя змінюється і змінюється все навколо. Тому, власне, і в цей час в Україні ми дуже активізувалися і хочемо через свою творчість вплинути на ті події, що відбуваються. Ну і принаймні ми бачимо, що це дуже допомагає людям, тому що дуже багато людей знаходяться в страшному стресі, страшна депресія або якась там інформаційна така стурбованість. Да? І коли вони чують, коли ми можемо їх надихнути, коли ми можемо їх підтримати своєю творчістю, це, ну, дуже добре, тому що зараз якийсь такий час в Україні, що якесь відбувається переосмислення багатьох речей. Тому в цей момент дуже потрібно теж не впасти в відчай і зрозуміти, що нічого так просто не відбувається, чомусь ми це переживаємо.
Я так розумію, що саме ці події спонукали вас піти туром по всій Україні, так?
Тому.
До того ви таких турів великих не мали.
Так.
Ну, бачите, якби немає поганого без хорошого з одного боку, і ну, ви для себе хороше отримаєте, тому що бачите Україну, нарешті в Ужгород <laughs> приїхали.
але вчора я читала, що ви дуже багато гастролюєте саме по Польщі. Чому ця країна? Чим вона вам близька?
Ну, бо ми, власне, цей проект Peace for Ukraine поїхали в Польщу, в Німеччину та інші європейські держави, щоб людям показати, що у нас відбувається. І за допомогою музикою якось передати той настрій, ту біль і взагалі як показати, людям, що в нас не все так окей, бо в Німеччині, наприклад, багато українців просто дивляться тільки російське телебачення.
Угу. Є така проблема.
А в Польщі, коли ми приїжджаємо, там, ну, інша ситуація. І ми в Польщі просто там ми грали на Woodstock 4 роки підряд, і потім ще Must Be The Music, це типу таке талант-шоу, на якому ми вийшли в фінал. Ну і там вже зав'язалося конкретно, і ми біля Польщі постійно їздимо, і дуже багато концертів там маємо.
Зрозуміло, в рамках всеукраїнського туру «За мир в Україні» ви вже встигли об'їздити 20 міст. Розкажіть загалом про свої враження, як вас приймали, де сподобалося найбільше, яка була реакція на вашу музику?
Ну, в принципі, загалом то дуже-дуже файно. Якби от, пробачте мене, тернопільчани, <laughs> але треба працювати з вами. В плані того, ну, от, казалось би, перепрошую за моє суржик, якби місто, яке приближене до Львова, але от по настрою там було саме так, можна так сказати, слабо.
Що не так було в Тернополі?
В плані того, ну, що не відкривалися так люди, може, не сприймали то таким чином, як то було в інших містах, там, в Чернігові, навіть в Полтаві.
Угу.
Там. Взагалі такі концерти, навіть тут, як на Сході, да, виходить. Такі от дуже енергетично потужні концерти були.
Одне з наших улюбленіших місць – це Запоріжжя.
Та, Запоріжжя це
А чому?
Це просто, ну, бо люди, мабуть, із-за того, що їм так погано там живеться екологічно, <laughs> вони дуже класні.
так склалося.
<laughs> Не знаю. Тобто там, де погано, там от найбільше люди цінують або щось. Просто реально такий повний зал і просто такі аншлаги. Дуже класно.
Я думаю, що у вас залишаться приємні враження і від Ужгорода, коли ви дасте концерт у четвер. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це буде за концерт, трішечки опишіть і заінтригуйте.
Значить, 11 вересня в драмтеатрі в 19:00 буде такий сольний концерт атмосфери. І сольний концерт, насправді, це не просто концерт, це завжди якесь шоу, завжди якийсь інтерактив з публікою. Тобто глядача буде можливість більше познайомитися з усіма музикантами і почути такий мультиінструментальний ансамбль, тому що у нас, крім трьох, чотирьох навіть вокалів, які співають, які виконують, у нас там безліч інструментів. Наш музикант Андрій Шадій запрезентує свою нову гітару <laughs> для Ужгорода. Тобто багато речей дуже таких цікавих і приємних. І також ми готуємо цікавий такий світловий певний перформанс і цікаве оформлення залу. Тобто ми хочемо, щоб люди прийшли і занурились просто в іншу атмосферу, в інший світ. І реально.
До речі, на вашу думку, хто ваш слухач, кому буде найцікавіше на вашому концерті?
Ви знаєте, для себе зрозумів, що в нас дуже широка аудиторія. Тобто і більшість людей, навіть нічого не знаючи про атмосферу, просто почувши нас десь на фестивалі чи що, вони відчувають серцем, що їм то подобається, що просто вони не знали, що ми існуємо чи щось. Ну, більшість наших глядачів на сьогоднішній день — це люди, які цікавляться музикою, дійсно якісною музикою в Україні. І ті люди, вони просто несуть якби інформацію про нас своїм друзям і запрошують всіх. Але наш баланс по музиці, по там діапазону глядача, не знаю, він від малих дітей, тому що вони дуже люблять нашу музику, вони просто там, не знаю, танцюють, і зразу видно, якщо прийшли батьки, то діти біжуть на перші ряди і там витанцьовують щось.
Угу.
І до самих таких, не знаю, людей, які люблять тяжку музику чи щось, вони теж получають задоволення, тому що ми намагаємося доторкнутися до сердець. А серця і природа у всіх людей, вона одна. Якщо ти даєш, настроїш, даєш певну емоцію, то просто люди то відчувають. Тому наша музика, вона фактично направлена для всіх глядачів, і хто більш чутливий, він більш може, ну, взяти.
Ну і найголовніше, якщо ви даєте можливість трішечки відірватися від цього інформаційного простору, який панує в Україні, і забутися, то я думаю, що будь-кому, хто взагалі дивиться, слідкує за новинами, то краще прийти і трішечки від цього всього відгородитися.
Отож, ужгородці, ми запрошуємо вас на концерт гурту «АТМАСФЕРА», який відбудеться вже в цей четвер о 19-й годині в стінах Закарпатського музичного драматичного театру.
Так.
Але краще...
А я ще хотів би попросити, аби ви ще щось зіграли, якщо можна, тому що...
Так. Адже краще запрошення – це пісня у вашому виконанні.
Так. <laughs>
Ще щось одне.
Чи є у вас щось такого, що ви можете виконати без солісток?
Ну, <laughs> вже
Є? Супер.
Я почув викинути без
придумав.
<laughs> Ні-ні-ні, виконати.
викинути можемо.
Насправді ми граємо на концерті на трьох мовах, тобто українська, дуже багато пісень з таким українським візерунком, тобто вони зроблені під сучасність, але з українськими мотивами, також англійська мова і санскрит. Тобто багато санскриту, це наша якби фішка, яку ми, власне, почали робити, але також є і інші мови.
Ви знаєте, я зараз принесу барабан, я тут знайшов файний барабан.
Давайте.
Я навіть вже здогадуюсь, що це буде. Так, дійсно, це та річ.
Це мій барабан. А це барабан Михайла.
Так. Головне, аби нас не чули колеги з
Гуцул,
MC.
Гуцул, да?
упрощенная версия, да.
Окей.
Какая-то упрощенная.
Ми можемо вам
Ну?
запропонувати їх взяти з собою і на концерт, якщо вам дуже так потрібно буде.
Ну, тут буде, якщо ви не проти, буде дві дірки.
Все, домовились.
<laughs> Після.
Так, ну що.
Що? Гуцул, да?
Дівчата з нами. Тут флейта, типу.
Ми зрозуміли.
<laughs>
Браво! Дуже гарно, дуже класно.
Супер, клас.
Що ж, ми вам дуже гарно дякуємо за те, що ви до нас завітали. І сподіваюся, що Ужгород вам сподобається, і від концерту ви також отримаєте купу гарних вражень.
Так, ну а всім вам кажу, приходьте на концерт гурту "АТМАСФЕРА", якщо хочете трішечки зануритися в зовсім іншу атмосферу від тої, яка зараз панує в Україні. Тим більше, що хлопці ще й допомагають нашим збройним силам, наскільки я знаю, так?
Да, ми допомагаємо, ми проводимо концерти в більшості, чим можемо допомогти, як творчі люди, і плануємо принаймні ще то робити, скільки в нас вистачить сил.
І за допомогу вам також дякуємо.
Супер.
Отож, гурт "АТМАСФЕРА" був в студії "Ранку на Тисі".